У селі Киселів імені Юрія Царика. Доповідає Людмила Гричук.
Всі знають нашого загиблого героя. Він уроджений з села Киселів, який з перших днів війни став на захист України. Він дійсно проявив справжню мужність, відвагу і любов до батьківщини. За життя він дуже любив футбол, грав, виступав за різні команди. Його мати за власні кошти збудувала там міні-поле. І тому, ну, громадськість села Киселів, гравці футбольного клубу звернулися до голови з ініціативою вшанувати пам'ять героя, увіковічнення його ім'я на сільському стадіоні.
Тобто це звернулася громада села?
Відповідно, провелися громадські обговорення 1 вересня в старостаті села Киселів, прийнято відповідне рішення, протокол, і вони пропонують нам прийняти рішення, рекомендувати сесії ухвалити рішення про присвоєння стадіону в селі Киселів імені Юрія Царика. Проект рішення: присвоїти сільському стадіону, розташованому в селі Киселів Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області, назву стадіон імені Юрія Царика.
Ваша думка, шановні депутати?
Підтримую.
Безпосередньо.
Не заперечую.
Там всі процедури витримані, всі терміни громадських обговорень, там все нормально, люди виступили, всі за, ніхто не заперечує.
Зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб стадіон село Киселів назвати іменем героя Юрія Царика, прошу підтримати. Проти, утримались.
16 за.
Дякую всім за розуміння.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, значить, слідуюче питання про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Веренчанської сільської ради. Хто це? Тетяна Григорівна?
Шановні депутати, на комісії ми вивчили програму охорони навколишнього природнього середовища. Я вам коротенько розкажу, що на території Веренчанської територіальної громади реалізується політика, спрямована на збереження безпечного для існування живої і неживої природи навколишнього середовища, захист життя і здоров'я населення від негативного впливу, зумовленого забрудненням навколишнього природнього середовища, досягнення гармонійної взаємодії суспільства і природи, охорону, раціональне використання і відтворення природних ресурсів. Необхідність вирішення екологічних проблем територіальної громади є підґрунтям для розроблення програми охорони навколишнього природнього середовища територіальній громаді на 25-27 роки. Ну, самі ви знаєте суть охорони навколишнього природнього середовища. У нас була в квітні ще перевірка по екології, вони теж нам рекомендують прийняти таку програму в нашій громаді. Тому прошу підтримати і проголосувати.
Шановні депутати, у кого є які запитання до Тетяни Григорівни, до доповідача? Якщо немає, прошу підтримати в цілому.
За результатами
Проти, утримались, дякую.
16 за. Рішення прийнято.
Давайте.
Наступне питання про затвердження програми питної води. Також ми вивчили цю програму на засіданні земельної комісії. Тому прошу затвердити програму «Питна вода на території Веренчанської сільської ради на 25-30 роки». Це стосується того, щоб було в нас по асоціації, якою працюють з Румунією, і ми будемо, можливо, колись співфінансуванням централізоване водопостачання, водовідведення.
А може це і буде, хто його знає, я вам скажу чесно.
І на сьогоднішній день ця програма...
Все від грошей, а проект транскордонний дуже серйозний, потужний. Це іменно на Чернівецьку, вроді, чи і на 3 мільярди цих доларів
Чернівецький район.
На Чернівецький
чи євро.
На
район.
І якщо Бог поможе, це дуже серйозно.
Чернівецький район.
Це.
Метою програми є покращення забезпечення жителів громади питною водою нормативної якості в межах науково обґрунтованих норм питного водопостачання, будівництво, реконструкція та розвиток водопровідної мережі, підвищення ефективності та надійності функціонування, поліпшення на цій основі стану здоров'я населення та оздоровлення соціальної екології ситуації в громаді, відновлення, охорона та раціональне використання джерел питного водопостачання. Тому прошу.
Але ви знаєте, що вони всі дотошні, щоб то все втілити в ту дійсну реальність, треба оці всі пройти бюрократичні моменти, тобто оці всі рішення і так далі. Це перше. Тому прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались?
16 за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Значить, десяте питання про
Про затвердження місцевих правил збирання, транспортування та очищення стічних вод у населених пунктах від об'єктів, які не приєднані до системи централізованого водопостачання. Ця програма також передбачає, щоб були вигрібні ями всіх людей, були би септики, щоб вода не текла, не пускали каналізацію хто де хоче.
Води.
Тому ці правила розроблені з метою визначення вимог під час збирання, накопичення, транспортування та або приймання очищення стічних вод у населених пунктах від об'єктів, які не приєднані до системи централізованого водопостачання. У нас всі населені пункти такі на даний час є, що забезпечить зменшення або запобігання виникненню шкідливого впливу стічних вод на навколишнє природнє середовище. Предметом регулювання цих правил є відносини, що виникають у процесі надання споживачем послуг з транспортування або приймання очищення стічних вод від об'єктів, які не приєднані до систем централізованого водопостачання. Це є асенізаційний транспорт, можна вивозити, якщо ями свої вигрібні. У вигрібні ями можна закидати і також вивозити от ці є натуральні, коротше, міндобрива, що кидаються, що воно розцей. О, і тому нам треба прийняти таку програму.
А ви на нашій сторінці це не публіковуєте, щоб громадськість ознайомилася?
Ми опублікуємо
Опубліковано на сайті Все.
Це треба обов'язково, бо це серйозне питання, це що...
У нас все.
Опубліковується до...
Опубліковується на сайті.
На сайті сільської ради.
Звичайно, на сайті
А ви кидайте її на нашу
Так.
У Фейсбук?
чи не треба? На сторінку, чи не треба?
Та я.
Да? Ну, дивіться.
Документи всі є.
Шановні депутати, хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
16 за, рішення. Всі офіційні документи на сайті.
Що-що?
Всі офіційні документи на сайті.
Всі на сайті є, на сайті є.
Всі рішення.
Значить, заяви, давайте спочатку Тетяна Григорівна. У тебе теж є заява?
У мене є одна заява. Заява. Звернувся до нас Карасьов Дмитро Володимирович про виплату йому допомоги на поховання брата Карасьова Сергій Володимирович, який помер 1 жовтня 25-го року, ніде не працював до дня смерті і пенсію не отримав. Тому пропоную виплатити йому допомогу в розмірі 5500 тисяч. Що у нас програмою передбачено?
Це померла людина не пенсійного віку, так як ми постійно просимо. Прошу проголосувати. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
Рішення прийнято.
Давай, Тетяна Григорівна.
Да, я все, тепер Тетяна Григорівна.
До Веренчанської сільської ради надійшов лист Чернівецької обласної державної адміністрації, яка просить погодити державну автомобільну дорогу державного значення Чернівці-Тернопіль, оця, що йде у нас через Веренчанку, де кольцо Веренчанки, де попід містом там.
Через Яблунівку. Ну і Яблунівка теж.
З Яблунівки від Кіцманськ, де закінчується Кіцманська громада, до початку Кадубовецької громади. Там є раз, два, три, чотири, п'ять кадастрових номерів на загальною площею 48,42 гектара.
Державна траса.
На цю дорогу були акти на право постійного користування старого зразка 96-98 рік. Тепер вони зробили інвентаризацію цієї дороги, зробили кадастрові номера. І так, як ця дорога обабіч з двох боків межує наша громада, тому вони просять погодити. Згідно Земельного кодексу статті 186 прим, такого як погодження висновку нема, ми не надаємо. Тому ми виносимо такий проект рішення про позицію сільської ради щодо розгляду технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення державної власності, які знаходяться за адресою Чернівецька область, Чернівецький район, за межами населених пунктів Веренчанської територіальної громади та перебувають в постійному користуванні служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області.
<clears throat> Сесія сільської ради вирішила не заперечувати проти затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Чернівецькій області.
Доручити.
Що це мається на увазі? Ця, ну якби, відрізок цієї дороги, вона вже знаходиться в постійному користуванні цієї служби автомобільних доріг, тільки не було кадастрових номерів, вони зробили. Ми не заперечуємо за те, щоб обласна державна адміністрація затвердила цю технічну документацію.
Тобто ми що маємо підписувати?
Тим тут ні, ми тільки даємо таке рішення, що ми не заперечуємо.
Ми не заперечуємо.
А підписує голова, так? Ви не доручаєте?
Рішення.
А, рішення підписувати, так, автоматично.
Рішення.
Все, я понял.
Рішення підписуйте.
Ну, таке саме мали бути.
Понял, зрозумів. Зрозумів. Шановні депутати, хто за, прошу підтримати.
Прошу це проголосувати.
Проти, утримали, дякую. Давайте далі третю.
Ой, боже мій язик.
Я думав, що ми маємо підписувати їх десь це.
Ні. До сільської ради звернулася жителька села Кальнівці Дмитрук Ганна Степанівна, яка просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного СГ виробництва. В неї є сертифікат на право на земельну частку пай в селі Баби. Їй треба виготовити документацію. Цей сертифікат вона успадкувала.
Хто це хто?
І Дмитрук Ганна Степанівна. Вона проживає у Вижницькому районі, село Кальнівці.
А це чий сертифікат?
Кажу, Мизюк Ганна Георгіївна і Мизюк Іван Іванович.
А.
Це вона успадкувала два сертифікати і просить дати дозвіл на розроблення технічного.
Вона міняють з цього на... Немає питань, Марія Іванівна.
Не.
Ще з такою самою заявою звернувся житель села Веренчанка Харюк Іван Васильович, який теж на підставі сертифікату успадкував від Харюк Катерини Васильівни, просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації.
Це два аналогічно, так?
Це два аналогічні.
Да? Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую. Далі.
До сесії сільської ради звернулася Стратійчук Юлія Георгіївна, жителька села Борівці, яка просить розглянути її заяву стосовно зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення товарного СГ виробництва у землі для ведення особисто селянського господарства, яка знаходиться в селі Борівці.
Так, тихо, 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 Дмитро Господь.
Що хочеш?
Ми не мішаємо.
Це та сама ситуація, яка у нас була вже по Борівцях, зміна цільового з для ведення товарного на ОСГ.
Що було раніше? Це та сама людина?
То була мама, це дочка.
Це мама, це вже дочка, це розробник, ну, вона проєктант, сам, ну, це таке діло. Вона має право згідно закону, так що рекомендую погоджувати.
Може, то ті самі сусіди?
То що, Тетяна Григорівна, голосуємо?
Голосуємо. МПЗ, це все було, я не боюся казати на камеру, і на це все було робилося свідомо для того, щоб не платити МПЗ. МПЗ вже нараховується і на ОСГ. Так що зміна нічого вона не виграє.
Нічого не виграв. В такому самому розмірі?
Прошу підтримати, голосуйте.
В такому самому розмірі?
Хто за, прошу підтримати.
В такому самому розмірі, як МПЗ.
Так, і ще більше.
Так, так.
До сесії сільської ради звернулася Лянга Анастасія Васильівна, просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж для ведення товарного СГ виробництва село Бабин. Земельна ділянка площею 1,7395 га.
Це хто?
Лянга Анастасія Васильівна. Вона на підставі сертифікату вже розробила документацію і тепер треба затвердити, зареєструвати право власності.
Чоловік затвердити треба пані.
Голосуйте.
Всі за.
Антущук Микола Петрович, село Бабин. Просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж
Скажете їй потім, Оля Григорівна.
для ведення особисто селянського господарства площею 0,60 га. В нього архівне рішення, яке передано було йому вже у власність в 93-му році. Він тепер тільки виготовив документацію і хоче зареєструвати право власності.
Шановні депутати, ставлю на голосування.
Голосуйте.
Хто за, підтримайте. Бо Тетяна Григорівна вже забрала хліб. Проти, утримались, дякую.
Вибачте. Тут буде йти пакетом, я буду зачитувати прізвище, тому що це тут технічні документації для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд. Прошу затвердити технічну документацію Басовій Наталії
Де це таке?
Середчук.
Що це? Де це?
Це біля хати.
Це коло хати, під хатою, земельні ділянки.
У кого?
Людей всіх я зачитую цільове одно й те саме для
Понял. Для бізнесу?
Ні.
будівництва обслуговування жилого будинку.
Понял, понял.
Це
Басова Наталія Михайлівна, село Веренчанка, площею 01307 га, вулиця Новоселицька, 39. Чорнолецький Василь Васильович, село Бабино, вулиця Братів Юрчишини, площею 01207. Коцюба Олександр Олександрович, село Веренчанка, вулиця Івана Франка, площа 00583. Удольна Ольга Георгіївна, село Веренчанка, площею 01298, вулиця Привокзальна, 30. Русель Катерина Миколаївна, площею 017, село Веренчанка, вулиця Монюка Василя, 45. Нугманова Наталія Рафілівна, Веренчанка, Богдана Хмельницького, 01043. Соболь Людмила Русланівна, село Веренчанка, 01108, вулиця Северина Наливайка, 9. Кушнірик Людмила Миколаївна, Веренчанка, 02133, Шевченка, 94.
Присяжнюк Валерія Миколаївна, село Киселів, Стефаника, 27, площею 00648. Скрипник Іван Васильович, Киселів, 01811, вулиця Івасюка, 28. Григорович Михайло Георгійович, село Киселів, площа 025 га, вулиця Героїв України, 24. Шевчук Орися Олександрівна, площа 025 га, село Киселів, Українська, 12. Демиденко Сергій Сергійович, Веренчанка, 01179, площа, вулиця Новоселицька.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Все, Тетяна Іванівна?
Поки що по цьому так.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
16 за, рішення прийнято. Ще є в нас одна заява. До сесії сільської ради звернувся житель села Киселів, учасник бойових дій Федоряк Іван Іванович, який придбав у Західного Буга приміщення тракторної бригади. Ой, тракторну бригаду і господарський двір. Одна ділянка площею 0,72, а одна гектар 50. Він просить укласти договір оренди. Земельна ділянка, ці вже сформовані земельні ділянки мають кадастрові номера, технічна документація була затверджена на Західний Буг. І тому він просить вже на сьогоднішній день вкласти з ним договір оренди на ці земельні ділянки і просить термін 49 років встановити річну орендну плату, так як він учасник бойових дій, 3% від нормативно-грошової оцінки. 3% на земельну ділянку площею 0,72 га складає 982 гривні 89 копійок, а на 1,5 гектара 2027,89. Ваші пропозиції, ваші...
Це на рік чи на місяць?
Та я пропоную хоч 6.
Як це йде? 49 років.
На рік.
Хоч 6%, так як всі 12, він учасник бойових дій, ще знаю, що він хворіє.
А може половину, якщо 12, а так як він учасник, то хоч 6.
6? Та яка хоч 6?
Ну, ваші пропозиції ми будемо брати до
Половину.
3 такі.
уваги. І
Пропонуємо 6.
що кажете, депутати?
Я
Записуй, записуй. От пропозиція. Одна, друга, третя, четверта. Потім ставимо на голосування одну, другу, третю, четверту, п'яту. Яка це і так і, ну, знаєте порядок.
поступила пропозиція
Ні, ну якщо.
6 пропонує.
6%. Ще
Нема більше.
6% на земельну ділянку 0,72 га 1965 гривнів.
це кілька.
Це в рік, а на гектар 50 4055.
6 тисяч. 6 тисяч з чимось платиться, це не так багато. Та це, ну це ж половина, якщо 12, а ми
На 2 гектари 2,20 виходить.
Так.
пропонуємо половину.
6.
Ну що кажіть, депутати, ставимо 6.
Голосуємо, що, за 6?
Голосуємо.
Що?
Пропозиції ставте.
Займається цим протоколом
Камеру виключай.
Спишете.
Ваше там.
Ставте на голосування.
Інших пропозицій, що?
А учасники війни вони не мають пільг?
Так.
Та це й так. На оренду немає.
Це оренда.
Ні.
Дивіться, шановні депутати, це виходить з того, що ви самі розумієте.
Половина.
Сьогодні це не є тільки один учасник бойових дій, а чим раз буде більше. Я вже взагалі казав розробити там в таких випадках якісь положення, іменно положення, де там можна срати на те. Але є у нас теж учасники, які перед цим брали там, і так далі, і так далі. Ну, це. І якщо я не помиляюсь, там було 12%, да, 10%, там, тому.
У всіх. 6.
Я, опять же, я не у свою, от я висказую свою думку як голови громади, вам вирішувати.
Дуже мала пропорція.
Я своє за чи проти поставлю, коли буду рахувати це. Але, опять же, вам треба вирішувати, не мені. Що мається на увазі? Бо я вже кажу, треба до кінця розказувати. Звернувся дійсно учасник бойових дій, який пройшов війну сам від початку війни, син до сьогоднішнього дня на війні, який він забезпечує кучу своїх власностей.
Я кажу, ні.
І плюс він каже, що зробили йому операцію, ну не буду казати на камеру, ну дуже серйозно. І ну, друге, він не взяв 5 соток, 2 сотці. А він виготовив документи, да, для бізнесу, він хоче піднімати Україні сільське господарство і так далі. Але він взяв біля 2 гектарів, в цілому дві пари, два проекти, тобто окремо зроблені. Тобто тут можна десь на щось обумовлювати, що те, там те, але все рівно в кінцевому результаті це ви маєте дискутувати і пропонувати вашому слузі, сільському голові і так далі, і так далі. Отаке о, я маю на увазі. Це. Да, дійсно є ряд факторів, які я би казав, що дійсно. По-перше, він сам, це рідкість, що він сам виготовив документи, без того, що ну, голова кличе, роби документи, там і так далі. Він, чоловік, почав працювати, вони, до речі, там дуже гарно роблять, їм ніхто не мішає, лише за, що щось робиться в селі, що не будуть там чагарники. Але стосовно ставки від 3 до 12 вирішити вам. Я ще раз повторю, у нас були учасники бойових дій, які отримали 10-12%.
На приміщення, так як у них?
Ну, це не на приміщення, ви розуміли, це є де собі нерухоме, нерухоме, а це для земля для обслуговування.
Це не це земельна ділянка під приміщення. Оренда землі. На землю
Він бере для обслуговування.
Сільської ради.
Так, на який
І так далі, і так далі. Тобто вирішити вам, я ще раз кажу, як мені дасте, так я підпишу.
Ваша воля. Ну, ви маєте навчитися, що ви маєте дискутувати на цю тему. Це і нормальне явище.
Це 6 тисяч у рік, так?
6 тисяч у рік виходить.
За 2,20, да.
Так, 6 тисяч у рік це на зараз не такі гроші. А не два.
Тому що самі розумієте, рано чи пізно буде будь-яка перевірка, треба буде десь казати, чому там, чому так, а одному так, а у нас було все.
На 49. 49, 49.
У нас було колись так, казали депутати, прийшов добровільно, даємо там 8, прийшов силоміць 12, ну, тобто, ви розумієте, що я хочу сказати. Зараз вирішити вам. Пропозиція депутата Іллічук є 6%.
6.
Далі хотів би чути вашу думку.
Кладемо на голосування та й все, бо більше немає пропозицій.
Ми за 6.
Немає пропозиції.
За 6.
Ваші, хто там що? Михайло Григорович.
Я просто не пам'ятаю, скільки я плачу, я почав.
12, так думаю.
12.
Бо раніше то все було.
Ну, то може класти всіх в одні умови?
Дивіться, процедури немає, то щоб завтра в черзі стояли і каже, та й мені так робили. Да, в подальшому це дійсно є над чим подумати депутатам і так далі.
Обідно буде, але
Ну, але цього нема, що потім будуть ходити мені так само, ти мені. У подальшому так, да, але ну, верніть мені так само, бо я там, ну, ви розумієте, що я хочу сказати, ну, просто ви розуміли собі.
Ну, то ставте тепер усіх в одні умови, чи що?
Як хочете більше, вносіть
Зараз
Бо буде вам і новий відділ, і все буде.
Бо дійсно зараз хлопці не поймуть це, чого так.
Ну, тут може ще дивитися, що вкладають, площа, що
Може, правильно не робити одну, всім однаково.
Площа, тут грає роль площа, навіть момент може бути.
вкладають, так.
Я десь теж це, все рівно я буду підкорятися тому.
Ну, чим менша площа і 12% це менша сума платити, так я розумію?
Ну а як же? Ви це відпишете зараз.
Ні, менше дивіться,
Ні, ні.
Менша площа, більше платити.
нормативна грошова оцінка одного гектара складає, от ми маємо 1,5 гектара 67, це десь 45 тисяч гривень. Нормативна грошова оцінка одного гектара. І у кого є 2 соти, 0,02, то й платить 200 гривень, 300 гривень у рік. У кого більше і більше, воно від оцінки множиться і вже дає більшу суму.
Піднімається сума.
Воно зараз в подальшому буде десь тут це.
Ну, там.